Вітаємо! Ми, лектори курсу «Історія західноєвропейського мистецтва» Стефанія та Ілля, сьогодні хотіли би розказати вам більше про наш задум, наш підхід, про те, чого ви можете очікувати від цього курсу. На початку, коли ми ще тільки розробляли курс, я думала, що може бути простіше за розмову про загальну історію мистецтв. Провести слухачів разом з нами від стилю до стилю, від майстра до майстра, показати, як художники досягали своїх певних цілей, як на це реагувала аудиторія. Це здавалося дуже просто. Утім, виявилося, що перш ніж ми маємо розпочати, ми маємо себе обмежити.
Так, тому що в нас і курс називається «Історія європейського мистецтва», а не мистецтва загалом. Хоча в цій назві, як на мене, є навіть певною мірою повтор, тавтологія, так от надлишковість сенсу, тому що багато хто з дослідників говорить про те, що історія мистецтва, вона і є тільки європейською, так, тому що європейські дослідники залучають так чи інакше твори мистецтва африканських народів, так, частину народів американських і твори мистецтва Сходу, рівняючи їх до того апарату, до того вестибуляру, да, до тих критеріїв, які вироблені власне західним мистецтвом, і що поняття мистецтва може бути тільки західне, тому що упродовж курсу ми побачимо те, як змінювалося мистецтво, і нам хочеться очікувати, що воно ставало кращим і кращим. Так? Часто доводиться чути, що мистецтво ставало все більш і більш реалістичним, хоча це не так, тому що, скажімо, для візантійської ікони обернена перспектива – це свій реалізм. Так? А інколи, коли показати дитині, учню, студенту, слухачу чи слухачці якусь картинку середньовічну, вони скажуть, ну, вони не вміли малювати, просто так вони не знали перспективи, а вони її знали. Вона просто була не потрібна їм, вона не відповідала тим завданням мови візуального мистецтва, так і мистецтва на загал, які ставили в той чи інший період. Тому це обмеження необхідне, попри те, що хочеться говорити про все. І попри те, що для нас, як для істориків, за своїм фахом, будь-який твір мистецтва – це в цьому, да, оригінальному розумінні артефакт, який несе інформацію про свою епоху, про, як казав Майкл Баксендол, так, і замовника, і суспільство, яке дивилося на цей твір мистецтва, і виконавця цього твору. Твір мистецтва, зрештою, ніколи не є тотожним ані тому, як його задумав замовник, ані тому, як його виконав художник або будь-який інший митець, ані тому, як його бачить публіка. І відслідкувати те, яким чином це змінюється, так, як це лежало в первинному задумі, як це сприймали, як, зрештою, змінилися критерії мистецтва і наше розуміння мистецтвом – це теж одне із завдань і курсу, і обмеження, яке лежить в основі нашого курсу.
І направду ми починаємо від мистецтва античності, тобто вже відсікаємо тисячолітню історію мистецтва, доісторичну, печер, як Альтаміра чи Ляско, і пізніше перших цивілізацій Шумеру, Асирії, Давнього Єгипту, які безумовно вплинули на мистецтво грецьке, яке лягло в основу європейського мистецтва. Чому ж ми про них вирішили не говорити? Навіть у тому, як Ілля вже говорив про поняття твору мистецтва, про поняття картини, ми усвідомлюємо динаміку, внутрішню динаміку розвитку європейського мистецтва. І тому наш курс, він саме про зміни, він про динаміку, як змінювалися художні завдання, які стоять перед митцями, як змінювався соціальний запит. Мистецтво східних цивілізацій мало зовсім інші цілі, які не передбачали інновативності як головного мірила успіху. Це те, що з'являється якраз у мистецтві Давньої Греції, де кожен митець бачив, що роблять його колеги, його попередники, і хотів перевершити. Водночас саме у Давній Греції з'являється поняття мистецтва, як ми його сприймаємо, як естетичного об'єкту, не тільки елементу культу, релігії, церемоній різноманітних, так, а як окремої частини нашого повсякдення, нашого дозвілля навіть. Все це якраз походить з давньої Греції. І тому ми вирішили, що якраз історія європейського мистецтва, її доцільно починати з античності, із тих понять, які вводять у словник історії мистецтва давні греки, поняття канону, поняття порядку, співмірності. Це, власне, є витоки теорії мистецтва, в які ми були зацікавлені. Адже наш курс, він про ідеї так само, як і про твори.
Але це не означає, що ми не торкатимемося мистецтва Сходу. Звісно, Григорій Павлуцький, так, київський професор, якого можна вважати засновником Київської школи історії мистецтва там, кінця 19-го, початку 20-го століття. А в нього завжди, коли він говорить про мистецтво Греції, є оця недоговорена аргументація про те, що так, мистецтво Сходу було, так, греки орієнтувалися на Єгипет багато в чому, але він не проговорює те, чому, зрештою, ми не вважаємо мистецтво Сходу справжнім мистецтвом. І тут я хочу сказати, що коли говорити про мистецтво 20-го, 21-го століття, там ми бачимо постійне повернення до цієї культури і мистецтва не просто східного, так, а я б навіть сказав традиційного.
Так, традиційна культура, яка повторюється, яка, як сказала Стефанія, не передбачає новаторства. Тому що для історії європейського мистецтва і новаторство, і поняття авторства є надзвичайно важливим, тому що коли ми почитаємо історії мистецтва, які стали вже канонічними, так, ми очевидно, що будемо говорити про художників, які асоціюємо або з великим європейським стилем, або з епохою, які привнесли щось нове, що згодом, власне, і визначило цей стиль або цю епоху. В мистецтві неєвропейському нічого цього немає, так? Тому що традиційна культура як створювала маски або предмети культу 1000 років тому, 2000 років тому, так створює їх і донині. Проте для модерністів, для авангарду, то це повернення в ХХ столітті до традиційної культури стало надзвичайно важливим, тому що вони перші, мені здається, поставили під сумнів цю історію європейського мистецтва, сказавши про те, що насправді мистецтво і не має асоціюватися з цим новаторством. Насправді мистецтво має щось спільне, що об'єднує так і культуру цивілізації до Колумбової Америки, і культуру цивілізації Західної Європи, і культуру, скажімо, Далекого Сходу. Тому оцей пошук, ця революція, це підважування історії європейського мистецтва у рамках історії європейського мистецтва, воно є дуже важливим. Скажімо, коли я говорив про класицизм в рамках цього курсу, то, звісно, ми говоримо про канони, ми говоримо про витоки академізму, але ми також говоримо і про гендерну історію мистецтва. Скажімо, чому історія жіночого мистецтва не дорівнює історії мистецтва на загал. Так, що, власне, в рамках самої системи мистецтва з її акторами, так, з її дієвцями, про яких я згадував, замовником, виконавцем, потім з'являється там галерист, арт-дилер, торговець мистецтвом, виключало в рамках, так, того чи іншого періоду представників або тієї чи іншої статі, або того чи іншого народу. І все це теж становить цей інтерес, так, оновленої історії європейського мистецтва, яка, попри те, що включає різні народи і різні шляхи і традиції культурні, все одно залишається європейською, тому що ми європейці, ми носії цього європейського погляду на культуру і мистецтво, і ми привносимо своїм баченням, так, всю цю культуру в мистецтво, яке створене задовго до нас.
І саме тому, враховуючи ці обмеження, враховуючи дуалізм європейського мистецтва, де схід завжди присутній іманентно, перед нами поставало завдання, питання, як же ми структуруємо нашу оповідь про мистецтво, як її назвав Ернст Гомбріх.
Кого ми згадуємо, кого не згадуємо? Одразу на думку спадає перший історик мистецтва Джорджо Вазарі з його життями найславетніших скульпторів, живописців і архітекторів. Для Вазарі історія мистецтва – це була історія художників, їх особистостей. Саме він зробив акцент на індивідуальному стилі. І тому це ставить проблему. То тоді ми фокусуємось на чомусь індивідуальному, а стилю як загального явища, виходить, не існує. Він розпадається на оцю купу різних індивідуальностей, які творили в один період і десь географічно поруч. З іншого боку, у нас є підхід Вельфліна, який сказав, що немає значення особистість митця, бо через цього митця промовляє стиль. І вся історія мистецтва є коливанням між двома крайнощами, між класикою і некласичним стилем. Для нього ось це коливання уособлював Ренесанс і бароко. Тому вони просто змінюють одне одного, і ми маємо циклічну історію мистецтв повністю без імен. Адже художники просто виражають художню волю, як її назвав Алоїс Рігель. То як же ми обираємо, як ми структуруємо, як ми балансуємо між індивідуальним і загальним? Оце було одне з найголовніших наших питань.
Так, насправді Джозеф Кошут, про якого я говоритиму під час лекції, художник-концептуаліст і теоретик мистецтва, він говорив про те, що мистецтво починається тільки з концептуалізму. Чому? Тому що він, очевидно, що поділяв думку Вьольфліна, що в історії мистецтва на загал існували певні стилі великі, які виробили свою загальну мову. Я постійно кажу, що це така комунальна мова, від слова комун, так, спільна мова, і там барокові сюжети, які бачили в Італії, так само розуміли в Іспанії або в Англії, будь-де. І саме в ХХ столітті художник змінюється, тому що він все менше і менше рахується з цією комунальністю мови і смаком. Тобто ставлення до естетики, до сприйняття і до смаку стає зовсім інакшим в ХХ столітті. І саме тому на противагу старому мистецтву, скажімо так, кожен художник виробляє свою мову. І це переді мною, як лектором, так і перед слухачами, перед дослідниками мистецтва ставить складне завдання, тому що вже набагато складніше вивчити якусь загальну мову, якою була, скажімо, в 16 столітті, 15 столітті іконологія. Андреа Альчато чи Чезаре Ріпе, так, коли Є перелік образів, які ти впізнаєш на зображеннях, на картинах і можеш считати, впізнати, про що йде мова. У 20-21 столітті цього загального стилю немає. Академізм зруйновано, так, модерністами, першими модерністами, імпресіоністами, постімпресіоністами, дадаїстами, сюрреалістами, авангардистами і тому подібне. І кожен художник виробляє свою мову, яка комунікує з іншою мовою. Все менше йде комунікація з історією мистецтва, йде комунікація між різними мовами. І для того, аби зрозуміти, про що ця розмова, про що розмова сучасного мистецтва або актуального, тобто мистецтва на сучасному етапі, треба підучити кожну з цих мов, кожну з мов художника, який створює свій індивідуальний стиль. Тому з одного боку, так, ми маємо зовсім іншу конфігурацію між смислом, образом, знаком і всім, що відбувається в мистецькому процесі. А з іншого боку, ми маємо це ж саме запитання між глобальними питаннями, які цікавлять художників з будь-якої країни, так, з будь-якого регіону, і індивідуальною біографією. То оцей, знову-таки, дуалізм, ця суперечність між універсальним або, сьогодні ми говоримо, глобальним і індивідуальним, локальним, між глобалізацією і глокалізацією, вона залишається.
Для мене є різні рівні індивідуальностей художників. Зрозуміло, коли ми говоримо про Пітера Брейгеля старшого, чи Леонардо, чи Рафаеля, ми говоримо про більш індивідуалізовані мови. Як і у ХХ столітті, вони також шукали щось своє особливе. Для Рафаеля це стала ідея, так? Тобто всі його картини підпорядковуються ось цій античній концепції ейдосів, і що ці ейдоси перебувають у художника. І саме він створює гармонійне, збалансовану картину, композицію, бо бачить її своїм внутрішнім зором. Для Пітера Брейгеля це стає стратегія спостерігача, який не судить, не дає оцінок, він спостерігає і з певною м'якою іронією переносить це на дошку, так, на полотно. Утім, є інші художники, де їх індивідуальність відчувається менше, і з точки зору загального розуміння стилю вони видаються мені навіть більш цінними. Адже на таких художників, яких часто називають другого або третього плану, ми якраз бачимо дух епохи. І про нього теж важливо говорити. І тому для мене загальна історія мистецтв також історія не тільки багатьох художників, але і історія інтермедіальна. Ми не можемо говорити лише про картини. Ми зараз дуже цінуємо саме картини. Утім, у добу Ренесансу більше цінували араси, так? Тобто те, що потім стало гобеленом, Він вимагав більше роботи, він вимагав більше грошей, і вони поціновували цей медіум набагато більше. І тому, якщо ми прагнемо до різносторонньої історії мистецтва, ми маємо постійно звертатися до різних медіумів, робити її інтермедіальною. Адже всі ці художні мови, вони постійно перекладаються. Не тільки від тексту до образу і навпаки, але навіть між образами залежно від матеріалу. Адже і матеріал диктує щось своє. Це теж, мені здається, детермінує наш погляд на структуру, на те, що є важливим в історії мистецтва.
Однозначно це так, і мені здається, що дуже часто в історії мистецтва набагато цікавіше через твори подивитися, що автор не сказав, да, або що твір говорить за автора. Тому що знайти документи, підтвердження, що автор думав, як він це закамуфлював у символи і образ, це дуже просто. А що говорить твір мистецтва ще те, що не хотів сказати автор, так, в чому автор проговорився, це якраз теж дуже цікаво. І якщо говорити про сучасне мистецтво, то на противагу старому мистецтву ми якраз маємо справу із так званою постмедіальністю, коли художник уже не відображає реальність через якийсь медіум, конкретно до якого ми звикли, в якого існує теж струнка ієрархія, там архітектура, скульптура, живопис і тому подібне. А це якраз це вторгнення, перформативне вторгнення в реальність і зміна, яка не передбачає кодування інформації або спілкування художника через якийсь конкретний медіум. Хоча він може використовувати живопис, але це ніколи не тільки живопис. І тут слід сказати, що теж дуже важливий теоретик мистецтва Дональд Куспід говорив про кінець мистецтва. І кінцем мистецтва через появу сучасного мистецтва він якраз вважав те, що твір сучасного художника існує в надзвичайній прірві між тим, що ми насправді бачимо, і тим, яким чином це інтерпретовано. Це те, що суттєво відрізняє старе мистецтво і мистецтво сучасне, мистецтво модернізму і авангарду. Тому що і в старому мистецтві надзвичайно важлива її інтерпретація. Але особливо у мистецтві ХХ-ХХІ століття інтерпретація є найважливішою. Тому що або сам художник як філософ, як людина політично заангажована, як мислитель інтерпретує свій твір і вписує його в якийсь контекст, або це робить сам філософ, теоретик мистецтва, і через це значення створює просто з об'єкту справді твір мистецтва. Тому ми повертаємось насправді до того, з чого ми почали, кажучи про те, що історія мистецтва як дисципліна і наш курс «Історія європейського мистецтва», який є результатом так, цієї дисципліни, він існує в розриві із мистецьким процесом. Це ніколи не тотожні речі. І тому дослідники, теоретики, вони визначають те, яким чином ми бачимо, що ми вважаємо шедевром, що ми вважаємо твором мистецтва, про який справді слід говорити, і хто є художником, про якого слід сказати.
І саме тому ми, читаючи твори науковців, філософів, ми шукали різні системи бачення мистецтва, які б ми могли представити протягом курсу. Наприклад, одна з моїх улюблених запропонована Конрадом Йонкере, бельгійським дослідником, істориком старого мистецтва, до речі, коли він сказав, що чому ви думаєте, чому ми маємо постійно шукати один сенс у творі, у скульптурі чи в картині, ніби це є все. Чому ми думаємо, що вони створювалися як певні відповіді? Давайте подивимося на суспільство, яке, власне, породило ці твори. І що ми там знайдемо, що для них найголовнішим це було квестіо – питання, з якого починається диспут. І тому легко уявити, як вони дивилися, наприклад, на ті самі картини Брейгеля чи Рубенса під час застіль і дискутували про них, бо вони бачили в цих творах запитання. Тому жодної правильної, єдиної відповіді бути не може. І мені здається, важливо пам'ятати про цей плюралізм, що немає жодного вичерпного сенсу у жодної картини, у жодного символу. Так, це завжди шари різних сенсів. І не обов'язково усвідомлені. Направду, митець міг свідомо не закладати їх туди. Однак це стається і підсвідомо. І другий важливий для мене підхід – це підхід французького історика мистецтва Даніеля Араса, який запропонував зосередитися на деталі. Не йти далі в контекст, віднаходячи історичні документи, як це пропонує іконологія. Однак зосередитись на самому творі, на деталях, особливо на тому, що він називав унікум. Щось виключне, щось, що відрізняється від норми. А таких унікумів є майже в кожній картині. Після того, як я читала його книги, я почала вдивлятися у твори в музеях, не шукаючи вичерпний сенс, чи просто аналізуючи сюжет, але шукати ось такі деталі, які самі собою підважують загальний настрій картини.
Тому, мені здається, надзвичайно важливо кожному з нас мислити про мистецтво і про твір мистецтва у триванні, так, то залишатися з цим твором, постійно його обдумувати і пробувати дивитися з різних сторін, з різних контекстів, з контексту, в якому цей твір створено, з контексту з контекстів навіть, так, які цей твір переживав, і з нашого сьогоднішнього контексту. Я сподіваюся, що наш курс так покаже і дасть змогу подивитися з цих всіх різних контекстів для кожного із слухачів та слухачок.
Мистецтво – це не тільки про красу, про те, що ми вважаємо конвенційно гарним, естетично приємним. Умберто Еко написав історію краси і історію потворності, спираючись на твори мистецтва різних періодів. Тому ми усвідомлюємо, що ця ідея краси існувала, розвивалася і була зовсім неоднаковою у кожну добу. У курсі «Історія європейського мистецтва» ми якраз зануримося у кожний період, щоб віднайти, чим була краса, чим була потворність для кожної доби і чому інколи наша ідея приємного і красивого є повною своєю протилежністю у певний період.
Мистецтво 20-21 століть можна назвати постійною революцією, постійною зміною тих канонів, тих правил, які устатковувалися в історії мистецтва європейського світу, починаючи з античності. Саме тому упродовж курсу «Історія європейського мистецтва» ми з вами познайомимося з тим, що означало поняття канону в історії мистецтва давньої Греції, як воно змінювалося, як змінювалися смаки, що вважали прекрасним, що вважали мистецтвом в епоху середніх віків, в епоху Ренесансу, в епоху бароко, зрештою, в епоху класицизму, коли всі ці канони і норми і були формалізовані на папері, коли ці норми і канони викладали в академіях мистецтв. І зрештою поговоримо про те, як ці канони були зруйновані і змінені впродовж мистецтва 20-21 століть, зруйновані модерністами та представниками мистецтва авангарду.
Я Стефанія Демчук.
Я Ілля Левченко,
Ми історики мистецтва.
автори і лектори курсу «Історія європейського мистецтва», запрошуємо вас долучитися до цього курсу.